З чого починалась ідея та яка її суть? Я хотів купити автомобіль і зробити проєкт, типу тачка на прокачку. Тільки вона б називалась тачка на докачку. Але дещо пішло не так. Сказати, що це машина прокачана, типу як WEST COAST Customs, ні. Це WEST COAST Customs на мінімалках, можна так сказати. А більш точніше, цей проєкт можна назвати «Я себе відчув в ролі перекупа». От, бо перекупи так роблять. А ремонтують автомобіль чисто, от, щоб відремонтувати і по мінімуму, просто по мінімуму, щоб машина отримала такий вигляд, що її можна поставити на площадку продажу. Бо в тому стані, в якому вона була, її там ціна була би, ну не знаю, там, ну 3,5, там 4 це максимум. І то треба, щоб її ще хтось купив в такому стані. Зараз її можна виставити, з нею можна хорошо поторгуватися, і ця машина має більше шансів для продажу. Так ось, це не той проєкт, який я обіцяв в минулому відео, що тачка буде на докачку. Я сподіваюся, вам це буде цікаво, бо багато моментів я не знімав, тому зараз я про них буду розповідати. Моменти, які в мене є кадри, буду вам показувати. Чому цікаво? Бо я для себе тепер зрозумів, що таке купити автомобіль. От уявіть просто, що я її купив, цей автомобіль по низу ринку, і сам доводив його до ладу, доводив до такого стану, щоб можна було їздити. І скільки мені це коштувало. І одна ремарочка. Я її доводив до стану задовільному. Тобто тут є ще моменти, нюанси, там потрібно шрус поміняти, бажано помпу глянути, бо є шорох. Основну проблему я прибрав. І власний бюджет, мені ніхто його не давав. Тому він був мінімальний. Мінімальна яка сума? От скільки я міг би мінімально вкласти в цю машину, от мені стільки й хотілося. Тому почався прозвон OLX майстрів, які займаються ремонтом кузова. Я знайшов таку людину, я домовився про ціну в $100 деталь, а по деталям тут був передній, задній бампер під покрас і два передніх крила під покраску. Я думаю собі так, $400, навскидку це там в районі 15-16 тисяч гривень, мені це все стане. Я буду задоволений результатом. Ви на відео побачите, як це все відбувалось. Я не маляр, я в цьому, ну, до цього ніякого відношення не маю, я не знаю, як це воно повинно бути. А після того, як крило пофарбувалось при мені, ну, Мене заспокоїли, сказали, по-перше, це, ну, типу, пилюка, це погано, да, це дійсно погано. Людина, яка цим займалася, сказала, дійсно це погано, але це прибереться після поліровки. От відполірується, все окей. Коли я вже пізніше почав спілкуватися з людьми, які мають досвід, і вони говорять, що це просто поганий підхід, неякісний, і можна було покрасити більш якісно за ці кошти. Ну, маємо те, що маємо. На жаль, я машину так і не відполірував, бо поліровка – це додаткові кошти. Тобто я віддав за кожну деталь по $100. Якщо так здалеку автомобіль знімати, ну, виглядає плюс-мінус окей. Якщо зблизька, так собі, доволі так собі. Але, ну, блін, і бюджет автомобіля буде відповідний. Окей, я зайнявся пошуком людей. Я знайшов маляра. Пофарбував, як пофарбував. Далі це хімчистка салону. Мені також хотілося отримати задовільний результат за мінімальну суму. І мені хотілося знайти людей, з якими я зможу співпрацювати і надалі. Бо я не хочу обмежуватись одним проєктом, тільки цим, а хочу рухатись і в майбутньому. Тому я хотів, от я один раз працював з цим маляром, я хотів, щоб отримати якийсь плюс-мінус якісну роботу і працювати надалі з ним. Я хотів, щоб мені зробили хімчистку салону і продовжити з людьми далі працювати. От з хімчисткою салону мені повезло. Люди просто мега адекватні, у них гарний клієнтський підхід, клієнтоорієнтовна компанія. Вони, не сказати, що велику нішу займають тут в Києві, проте вони роблять якісно. Я буду до них звертатися, я вам їх також пораджу. Я залишу їхні контакти знизу в описі під відео. Звертайтеся. Мені зробили цю машину відносно дешево, я не буду казати, яка сума. Ні, ладно, скажу. Мені її відхімчистили всю за 2,5 тисячі гривень. Зараз такі ціни, бо зараз маленький попит на це все, на цю всю справу, сезонність. Я так зрозумів, цей бізнес він сезонний, люди більш доглядають за своїми автомобілями, коли на вулиці тепло. Зимою, ну, машини грязні і немає, мабуть, смислу їх постійно відмивати. Тому, хлопці, я пораджу, зробили все якісно, взагалі ніяких претензій немає. Як обіцяли, так і зробили. Після того, як автомобіль пройшов хімчистку, пройшов маляра і пройшов миття двигуна, на панелі приладів засвітилась ціла гірлянда. Горіло майже все, окрім масльонки. Горів чек, мігала спіралька, горів АБС, горів датчик тиску в шинах, горів аербек. Загорілось кермо і знак оклику. І ці проблеми треба було вирішувати. Спочатку я поїхав на СТО, бо були ще додаткові стуки в підвісці, не вистачало одного підкрилка. Також потрібно було замінити антифриз, а оскільки вже міняли антифриз і бачок недорогий, то заодно поміняли бачок, бо той бачок вже був повністю весь чорний. Систему я вирішив не промивати, поясню, бо я побоявся, вдруг там щось не так, і зараз почну промивати це все, вимивати, і заб'ються більш маленькі канали в радіаторі, це може призвести до більш серйозної поломки, тому вирішив не промивати, машина не перегрівається, просто раз уже заїхав на СТО, то думаю, поміняю антифриз. На СТО все ок, дякую, там все зробили, вообще зовсім ніяких проблем немає, питань також немає, зробили якісно, навіть більше зробили, ніж я просив, трошки бампер підрегулювали, бо після маляра воно все косо стояло, вони поставили все на місце, все круто.
Hold up. Hey, for my who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up. Hey, for my who be acting too bold, take a seat. Hope you're ready for the next episode. Hey, for my who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up.
Повертаючись назад до помилок, як же з цими помилками?
Hey, for my who be acting too
Сама головна проблема, яка мене турбувала, це чек і спіралька. Бо всі інші помилки, чек, спіралька, АБС і датчик тиску. Всі інші помилки вони йшли. Я не знаю, звідки вони з'явилися, всі інші помилки вони йшли, просто їх скинули комп'ютером. Більше вони не з'являлись, машина після цього проїхала там більше вже 100 кілометрів, все ок, вони не висвічуються. А от ці 4 помилки, вони доставляли мені великих болі. Тому я поїхав до хлопців. Я, звичайно ж таки, знову обдзвонив багато кого. От, поїхав на типу дизель-сервіс до людей, які займаються дизелем. Там мені сказали, що, скоріше за все, проблема з турбіною, потрібно знімати, але вони подивляться, почитають. Я кажу, так навіщо читати автомобіль, якщо в мене вже є типологія, я можу вам все надати, ні, нам потрібна своя діагностика своїм приладом. Вони роблять своїм приладом діагностику, вони отримують ті ж самі логи, які вже в мене є, і вони за мене беруть 300 гривень. І відправили мене на цілий день покататись, кажуть, ти покатайся, помилки якісь нові з'являться, ми знову їх прочитаємо і буде у нас вже якесь розуміння, що далі робити. Заплатив я цих 300 гривень, уїхав і розумію, ну не може бути такого, що спіралька – це проблема по датчику тиску надува турбіни. Я розумію, не може бути такого, що турбіна то працює, то не працює. При цьому, коли вона працює, вона повністю справна, вона не свистить, з неї масло не тече, вона в ідеальному майже стані. Як для цього автомобіля, вона в ідеальному стані. Я розумію, що це проблема не в турбіні, це десь проблема повинна бути в електриці. Я шукаю електрика. І тут починається один те говорить, інший те. І тут, мені здається, я знаходжу плюс-мінус нормально, який говорить, да, ми розберемося, все зробимо, привозьте, займаюся машиною. Привожу я автомобіль, і тут мені говорять, ви знаєте, я привіз автомобіль, якщо не помиляюсь, в п'ятницю, і мені кажуть, ми займемося з ним понеділок, не раніше понеділка, але ви повинні зрозуміти, Що ви нам заплатите в будь-якому випадку, це я вам дослівно передаю, ви нам заплатите в будь-якому випадку 500-1000 гривень. Я такий, типу, блін, за що я заплачу 500? А за те, що ми будемо займатися автомобілем. Не факт, що ми щось зробимо, але ж ми свій час витратимо. Я такий думаю, ну, мабуть, справедливо. Ми ж будемо щось робити, і ви нам за це повинні. Я розумію, да, ну, типу, дійсно, людина буде займатися, окей. І тут мене добиває його фраза, каже, але ж ми зацікавлені з вас взяти більше, тому ми зацікавлені вам зробити роботу. І я таки думаю, блін, ну я розумію, там проблема, ну якась, ну, банальна, ну якийсь проводок перетерся, може якийсь датчик вийшов з ладу, його треба поміняти. Ну якась ерундова, я це відчуваю. І я всім це пояснюю, але мені говорять, що там чуть ли не треба розібрати півмашини. Я йому залишаю ключі, ухожу. Проходить хвилин 5, я там вже відійшов, викликаю собі таксі, і потім думаю, ні, це щось не так, ну типа, ну не можу, ну типа, я відчуваю, що там мене нагріли на покрасці. Там в мене проблема була, що я взагалі хотів якийсь грандіозний проект, а вийшов, ну, типа, просто тачка перекупу якоїсь. Типа, уроки перекупа. Я такий думаю, блін, ні, щось не так. Я повертаю, забираю ключі, і мені говорить, шкода, що ти забираєш, ми б, я думаю, вписались там в 100-150 доларів по ремонту. І пояснює тим, що каже, от у нас був схожа проблема, так нам треба було зняти акумулятор, розібрати, коротше, там все розібрати, крім двигуна, все зняти. Розібрати цю косу, там, знайти цей провід, десь, де він перебитий, вирізати, чи кинути новий провід. І це все, ну, типу, великий об'єм роботи. Да, якщо така робота, я згоден, ну, типу, це буде стільки коштувати. Але я сподівався, що в мене поломка якась буде банальна. Тому що я роблю? На жаль, відео цього немає, бо я, чесно, цим автомобілем займався, щоб ви розуміли, пофарбувати два бампера, пофарбувати два крила, там по ходовці поміняти пару салінблоків, стойки стабілізатора, поміняти антифриз, є бачок антифризу, зробити хімчистку, у мене вийшло трошки більше місяця. Не за те, що я це повільно робив, бо і за те, що вона на покрасці в мене висіла два тижні майже 2 тижні вона була на покрасці. Потім я чекав запису на СТО, потім я чекав, коли мене цей електрик прийме, і я взагалі його знайду. Ну, типу, воно розтягнулося, тут реально тут роботи на максимум на тиждень роботи. Тому я забираю автомобіль, домовляюсь із знайомим, він надає мені доступ до СТО. Знову ж таки, на жаль, я це не зміг зняти, бо я був просто вже морально втомлений від того, що я на себе взяв те, в чому я не до кінця тоді розбирався. Що я роблю? Чек. Чек в мене горів по додатковому насосу антифризу, він тут електронний, є помпа механічна, є електронний ще насос. Він виконує функцію, коли машина глушиться, він ще продовжує антифриз ганяти для того, щоб турбіна або якісь там частини автомобіля продовжили охолоджуватися. Ну, типу, для дизеля це потрібна штука.
Бо тут інші температурні режими, ніж бензинового автомобіля, і турбіни вони дуже такі тендітні до температури, тому бажано, щоб машина продовжувала своє охолодження. Ось, що я роблю? Я знаходжу розборку, замовляю за 1000 гривень, мені приїжджає нова почта, я піднімаю машину на підйомник, сам його міняю, нічого там складного немає, він кріпиться одним болтом. От. Два патрубка скинув, 200 грам антифризу витекло, поставив, підключив, запрацювало, чек уйшов. Супер. Ну просто, типа, от вам рішення проблеми з чеком. На раз-два. Потім датчик тиску турбіни. І якщо скинути його, показує помилку обрив цепі. Якщо його накинути, занадто низький тиск. І показує навіть при включеному запаленні. Машина заглушена, показує при включеному запаленні, що занадто низький тиск. Я розумію, що десь просто провід перетертий. Що я роблю? Я знаходжу цей датчик, він там в прямому доступі, знизу входить інтеркулер патрубок, і на ньому висить цей датчик. Доступ до нього просто шикарний. Я цей датчик бачу, до цього датчика підходить 4 проводка, і одразу на ці 4 проводка йде захисна трубочка. Що я роблю? Я просто цю трубочку піднімаю вверх і знаходжу місце, де провід просто був перетертий. Навіть не перебитий, він був перетертий, ізоляція була стерта. Я його відкушую, перепаюю, от ці 4 контакти, на термоусадку сажаю, підключаю, включаю запалення, спіральки більше не мигають. Що саме цікаве, з цією помилкою ушла помилка по АБС і по датчику тиску. Автомобіль повністю готовий. І от сам проект.
Tripping banger, and my homies is down, so don't arouse my anger. Oh, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm 23 now, but will I live to see 24? The way things is going, I don't know. Tell me why are we so blind to see that the ones we hurt are you?